Салам алейкум, любі друзі і дорога родина. Я вирішив поїхати на південь від Києва для того, щоб дослідити, як виглядають славетні Дніпро і кручі, про які писав Тарас Григорович Шевченко, і подивитися, які ж там високі береги і що взагалі собою являє південь Києва і південь Київщини. Бо багато бачив, багато читав, багато бачив в інстаграмі, там є такі крута дуже локація, в яку я сьогодні хочу потрапити. Я загуглив, як мені це зробити, приїхав на метро Видубичі і сижу, чекаю маршрутку, а маршрутки нема. І виявляється, що для того, щоб потрапити мені в Витачів, в точку, в яку я хотів приїхати, мені було потрібно прийти на 8 ранку, а наступна була аж о 14:40. Ну, оскільки я приїхав десь 9:30, думав, що я зраночку посплю і потім поїду собі спокійно досліджувати це все у світлій порі року, то, відповідно, мені це не вдалося. Я зараз приїхав в населений пункт Українка, буду далі пробувати доїхати до Трипілля автостопом, тому що іншого варіанту доїхати сьогодні до Витачева у мене немає. Сподіваюся, що мені це все вдасться, ви побачите дуже цікавий випуск і надихнетеся їхати також. Але вважайте, що якщо ви хочете поїхати раптом туди громадським транспортом, то це потрібно робити о 8 ранку або їхати туди на власній машині. Це центральна площа міста Українки. Мені чомусь дуже сильно нагадує якесь Дніпрорудне чи Енергодар, або навіть Василівку, десь, ну, місцями, не враховуючи ці високі багатоповерхівки. Тут така центральна площа. На центральній площі знаходиться невеликий меморіал, присвячений захисникам України, які загинули внаслідок повномасштабного вторгнення. І дуже цінно, що містяни і міська влада піклуються про пам'ять своїх героїв і своїх захисників. Це дуже важливий кейс, і мене тішить, що такі є місця в кожному місті України. Не тішить, звісно, що така ситуація є, але те, що віддають пам'ять і намагаються пам'ятати, це є дуже-дуже важливо. Мені в очі впала історія Андрія Гноєвого, який був командиром бойової машини. І він загинув в населеному пункті Діброва Луганської області. Саме там якраз ми стояли в 2022 році, і нашу 125-ту бригаду 215-й батальйон міняли якраз якесь київське ТРО. І виявляється, що Андрій був якраз з числа тих захисників, які приїхали міняти нас на цих позиціях. Вічна пам'ять герою. Слава Україні! Якщо мені не вдасться сьогодні доїхати до Витачева, програму мінімум я виповнив, тому що покажу вам зараз просто якийсь космічно, нереально імбовий парк, набережну в населеному пункті Українка. Це прям щось масштабне, феєричне і таке вайбово-європейське. Тут всі ходять зараз на чилі, можливо, тому що сьогодні субота, а можливо, тому що тут гарні краєвиди, крута погода і неймовірно красива набережна. Ви тільки погляньте на це футбольне поле. Тут прям травичка, і вона не витоптана, і по ній прям так класно ходити, бігати.
Дуже, дуже гарна локація. Ну і поле широчезне, величезне, не знаю, можна прям проводити якісь змагання з чемпіонату футболу по Європі, точніше, <laughs> чемпіонату Європи по футболу. Клас. Тут дітки вже бавляться, там є маленьке міні-поле з двома воротами, а є оце величезне широченне. Так, і там у нас знаходяться спортивні майданчики. Як просто можна не закохатися в цей вид. Так виглядає набережна. Тут зараз бігають люди. Якби я жив в Українці, я б, напевно, би єдине, чим би тут займався, це просто увесь час бігав. Ну, це якийсь запаморочливий краєвид. Я в захваті взагалі від такого. Що таке існує, таке може бути. Ось там якісь такі гори, там попереду острівець з різнобарвними деревами. Тут взагалі якийсь будиночок поставили на дереві. Я спробував застопити машину в місті, але мені, на жаль, цього не вийшло. Тепер зараз спробую дійти трошечки вперед, вийти вже за межі населеного пункту і спробувати стопити там. Бо час іде, скоро вже почне темнішати, бо я вже бачу, що сонце досягло свого зеніту, але мені треба якось добратися туди, відзняти контент і повернутися назад до Києва. Завдання з максимальною зірочкою. Хлопче, а де ти живеш? Я живу в ластівчиному гніздечку. Просто якийсь кримський вайб відбувається в українську. Українці, перепрошую. Все ніяк не можу запам'ятати. Це, ну, хто взагалі придумав називати місто Українка? Це складно для сприйняття. Я його намагаюся якось так постійно вивернути і не можу все ніяк запам'ятати, що це населений пункт називається Українка, а не якось інакше. А поки йшов до виходу з дороги, то знайшов таку дуже гарну гідроспоруду, з якої відкривається запаморочливий вид. Вау. Я б тут, напевно, хвилин на 15 би засів і просто би повтикав вдалину. Сталася чарівна магія, і я знайшов водія, який мене привіз аж до Трипілля, тому мені залишився невеликий ще крок, проїхати одне село Халеп'я, і я вже буду у Витачеві. Я застопив ще одну машину з військовослужбовцями, ми з ними дуже гарно поговорили. Я приїхав в Витачів, диво сталося, я добрався, мені дуже кайфово, що мені вдалося це зробити. Але коли я приїхав сюди, то я не розраховував побачити наступну картину.
Тут якась шалена кількість людей, мені здається, що тут, напевно, зібрався увесь Мелітополь за розміром. Тут багато, нема де припаркуватися. Таке паломництво до цього місця, ніби, я не знаю. Коротше, <laughs> я здивований, не знаю, як описати мій шок, але, ну, людей тут, направду, дуже багато. Вдяг капюшон, бо вітер нереальний, людей багато, тому доводиться зараз шукати якусь таку цікаву локацію для того, щоб вам розказати, чому я приїхав в Витачів і що взагалі такого в цьому місці, чого сюди приїжджає така шалена кількість людей. Мені здається, що мені вдалося з'ясувати цьому істинну причину. Ну, по-перше, це краєвид, це просто вау. А по-друге, це важливе історичне місце. Коротше, Витачів – це справжні Карпати недалеко від Києва, бо тобі треба постійно спускатися по якихось гірках. Але мені це взагалі нагадує більше, в принципі, Кримські гори, аніж Карпатські, по одній простій причині. Там є море. Море у вигляді Дніпра, яке виглядає до нас з дерев. Після дуже довгих поневірянь мені вдалося нарешті знайти місце, де я можу красиво сісти, де не буде співати ніяких пісень, народні якісь колективи, не буде гамору і можна буде насолодитися природою, Дніпром і своїми думками. Кращого місця годі й шукати. Просто погляньте на цю дивовижну лавку, на яку можна сісти і насолоджуватися цим божественним краєвидом. Я вже закоханий в Витачів, і це буде моя не остання подорож сюди, незважаючи на те, що це місце прям екстремально туристичне. І тут зараз просто відбувається якась вакханалія по кількості людей, але тут є можливість знайти своє місце усамітнитися і насолоджуватися красою навколишнього середовища. Що ж, друзі, знайомство моє з Витачевом почалося у 2021 році. Тоді я разом зі своєю знайомою Анастасією ходив на фільм, який називався «Вавилон 20».
Це фільм українського виробництва про перші роки Голодомору. І у цьому фільмі знімався, до речі, Іван Миколайчук і Любов Поліщук. Якщо Івана Миколайчука ви знаєте, тому що це дуже відома особистість, то Любов Поліщук на скон років, на жаль, грала у дуже таких дивних серіалах, таких як «Моя прекрасна няня»,
Слухай, в нашей баба Нади совсем крыша уехала. Срочно собралась замуж.
там, де вона грала роль мами Анастасії Заворотнюк. Але у 70-х роках це Любов Поліщук була доволі таки перспективною і прекрасною акторкою. І вона постала у цьому фільмі «Вавилон 20» в такому образі тендітної і сильної жінки. І ми коли передивлялися цей фільм в кінотеатрі, до речі, «Жовтень», «Жовтень» інколи проводить такі цікаві сейшени, де показує якісь старі фільми, на які можна сходити прямо в кінотеатр. Ну, ви тільки собі уявіть, там фільм 1978 року, а ви можете просто прийти і подивитися його зараз. І, власне, вона тоді в цьому фільмі постала в таких неймовірно красивих образах, і це все було у поєднанні з краєвидами, що мені стало цікаво, а де ж це знімали? Тому що, ну, наче щось схоже на таке Дніпро річка, і, в принципі, по темі цього твору, кінокартини теж фігурує Дніпро. Я задався собі цим питанням, загуглив і дізнався, що знімали більшість цієї картини у населеному пункті Витачів. Тож мені стало неймовірно цікаво сюди колись потрапити, приїхати. Але тоді я відкладався на потім, на потім, потім сталося повномасштабне вторгнення. Зараз у мене є можливість приїхати сюди, і я вирішив це нарешті на якихось вихідних це зробити. Значить, з чого взагалі складається Витачів? Витачів – це таке невелике населений пункт, і він був відомий ще з часів Русі. Тому що саме першу згадку про цей населений пункт було відображено у літописі, який називався «Трактат про імперію» Костянтина VII, це був візантійський імператор, де він згадав про порт Витачів, який був перед столицею Русі, стольним градом Києвом. І, власне, це місце відігравало важливу роль. Ви, як бачили, в принципі, краєвиди дозволяють їй відігравати цю важливу роль, тому що знизу Дніпро, тут відкривається велика панорама, де можна дивитися і спостерігати, в принципі, за всім, що відбувається навколо. Тож це місце було заселено ще здавна. Ну і плюс Витачів відігравав дуже важливу таку роль в якості оборонної споруди, саме тому що тут знаходились укріплення, які дозволяли запобігати набігам половців, які наступали зі сторони Дніпра на територію Києва. Тож це місто було важливим, як і, власне, велика плеяда невеликих таких населених пунктів зараз, розташованих на південь від Києва вздовж Дніпра. Цікавим є те, що колись тут були лоцмани і була переправа. По той берег Витачева знаходиться населений пункт, який називається Київ. І навіть я десь читав, що була якась переправа зроблена, але цієї підтвердження інформації я більше ніде не знайшов. Тому, якщо ви, можливо, знаєте, чи це дійсно правда, то напишіть, будь ласка, в коментарях, буде цікаво почитати історію про сполучення між двома берегами Дніпра. Бо, направду, тут течія доволі така сильна, я не уявляю собі, як це могли там зробити умовно у 17-18 столітті. Після історії з Київською Руссю, там, де Витачів відіграв важливу роль, забув ще сказати, що у 1240 році місто було спалено, як і Київ, вщент, і тут залишилася маленька кількість людей, яка вижила, але після того, як вже монголи пішли з цієї території, сюди прийшли Велике князівство Литовське, то населений пункт почав поступово відроджуватися. Найтяжчим періодом для Витачева оптимально був період радянської окупації, бо тоді місто дуже сильно потерпало від голодомору 1932-33 року, а згодом і колективізацію. Тут були три колгоспи, які згодом об'єдналися в декілька, і Витачів має таку дуже багату історію, яку можна почитати. Я залишу в описі до цього відео посилання на історію міста, ви там просто зануритесь у ці перипетії, тут прям справжня гра престолів була. Але я хочу пройтися по основному, тому вам розкажу, в принципі, до чого, як підійшов Витачів до отримання Україною незалежності, тому що там є дуже така цікава історія, яка для мене стала справжнім відкриттям. І, власне, ці три колгоспи, які знаходились тоді в Витачеві, вони між собою змагалися, там була ще історія з розкуркуленнями, тут садили людей, там були ще міжусобиці. Коротше, Витачів дуже, дуже важко пережив цей час, і в 91-му році стає українська незалежність. Сюди приїжджає дисидент, звали його Олесь Бердник.
Якщо ми зараз будемо запалювати вогні, розганяти пітьму, то у 21-22 віках Україна вся буде покрита вогнями духа. Колись я бачив навіть такий ще за радянської влади. Бачив дивний сон, ніби я стою десь там над Дніпром, а бачу Карпати. І Говерла, знаєте, така трьохглава вершина там.
І раптом я бачу, Говерла вибухнула так, як вулкан. Вогонь застугонів аж у небо. А потім сюди ближче, менші гори прориває і вулканічно так вивергають лаву в небо. А потім ближче тут Поділля, а потім дивлюся вже зовсім туди на степах наших середньоукраїнських могили козацькі тріскаються і звідти ж бухає вогонь. А потім вже навіть могилки просто на цвинтарях. І потім я раптом відчуваю, отакий ніби годинник б'є. Цок, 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 цок. А я дивлюся, йду по вулиці, дивлюся ракети. Ракети, на яких написано Made in USSR, тобто зроблено в Радянському Союзі.
І це, ну, настільки <laughs> непересічна особистість. Він був дисидентом, і він свого часу був в ГУЛАЗі. І він намагався з ГУЛАГу втекти на повітряній кулі. Ви тільки собі уявіть, втекти з ГУЛАГу на повітряній кулі. How it is possible? І він розробив також свою теорію космогонічну, там, де там були титани і люцифери. І також він заснував першу духовну українську республіку. І, власне, в складі цієї першої духовної республіки він збудував церкву. І я коли проїхав у Витачів, я такий думаю, вау, якась тут старовинна козацька капличка, виявилося, що ні, вона новобуд, але вона настільки органічно вплітається взагалі в навколишнє середовище, що це диву даєшся, як можна таке було зробити. Олесь надихався твором Тараса Шевченка, і, власне, ця церква побудована з картин Тараса Шевченка, де Тарас Шевченко її своєю чергою взяв у козаків. Тобто там була якась така локальна церква, він її перемалював, а Олесь Бердник вирішив її збудувати. І вони її відкрили саме в той день, коли тут був з'їзд князів, 30 червня 1100 якогось року, на жаль, не пригадаю з пам'ятної таблички, яка стоїть на вході з цієї церкви.
І ну, це круто. <laughs> Ну, це дуже неочікувано, і в нього, ну, цікава біографія. І взагалі те, як інтегрувалася ця частина якоїсь такої старої історії чоловіка, який намагався втекти з ГУЛАГу на повітряній кулі, і церква. І це все зробило якийсь феєричний мікс, який вилився у красиву капличку, яка зараз є місцем, яке притягує велику кількість людей, як ви бачили, на це місце. Я в захваті взагалі від Витачева, я дуже раджу вам сюди поїхати, сподіваюся, що вам сподобалось це відео. А я вам ще на кінець залишив декілька дуже соковитих кадрів, тому насолоджуйтесь переглядом, не забувайте поставити вподобайку на це відео, підписатися на канал і чекати нових відео. Я не міг оминути увагою головну родзинку Витачева – локальну крафтову пекарню «Витач». Однак почастувати себе їх розкішними смаколиками я не зміг, бо черга охочих насолодитися свіжою випічкою була просто захмарна. Дуже тішить, що існує такий локальний бізнес, який настільки круто розвиває свою громаду. Так що якщо ви будете там на машині, то неодмінно відстійте чергу і почастуйте себе.
Мам, я хочу туди.